Мартін розгублений.
Спершу Мортенові добряче паморочилося в голові. Мама хлопчика повела його до лазнички, обережно обтерла вогкою ваткою личко від крові. Від холодної води Мортен отямився й вигукнув: «Не хочу я ніякого товариша, я хочу додому, але я не можу піти додому, бо пообіцяв Мартінові зачекати на нього тут. А за дверима мене підстерігають чужаки-забіяки». Мама хлопчика погладила малого по голівці. Вона довго мовчки гладила його, а тоді запитала, де Мортен мешкає. То був хитрий хід з її боку, бо, почавши розповідь про будиночок в лісі, Мортен вже не зуміг зупинитися. Як можна розповідати про будинок у лісі, не згадавши про маму, тата й братиків та сестричок, а ще про бабусю, звісно ж. І про ласунку, і про телятко, і про димарика. У розповідь плавно вплелися сани вкупі з вихором, а насамкінець Мортен розказав про дурну ідею Мартіна нав'язати йому товариша. То, може, пограєш з Петером Бенедиктом, доки за тобою прийде Мартін? Запитала мама хлопчика. О, його звуть Петер Бенедикт? Перепитав Мортен. Такого імені я ще ніколи не чув, але звучить гарно. Обіцяю, що не буду нав'язуватися тобі в товариші, сказав Петер Бенедикт. Але пограйся зі мною трохи, доки прийде твій брат. Розумієш, мама не дозволяє мені водитися з тими хлопцями, боїться, що вони знову переламають мені всі руки. Залюбки, погодився Мортен. Якщо можна, ви такі гостинні, я радий, що ви забрали мене до себе додому. Я все бачив з вікна, сказав Петер Бенедикт. Отой, що перший поліз битися, називається Єнс. Гадаю, він зовсім не хотів, щоб решта накинулася на тебе з кулаками. Він хотів їздити верхи на нашій ласунці. Ні, такого товариша мені не треба. Візьміть стільці з кухні і зі спальні і пограйте в потяг, запропонувала мама хлопчика. А я тим часом піду до крамниці, а потім приготую щось смачненьке на обід. Нам не завадить щось смачненьке.
Ти будеш кондуктором, Мортене, бо мені важко компостувати квитки однією рукою, сказав Петер Бенедикт. Я буду машиністом. Гаразд, погодився Мортен, буду кондуктором. А на зупинках начальником станції і свистітиму в свисток, коли потяг рушатиме. А ти будеш пасажирами, яким треба кудись їхати. Іноді ми ремонтуватимемо потяг, додав Петер Бенедикт. Хлопчаки далеко мандрували потягом. А коли повернулася з крамниці мама, то обом здалося, ніби її не було вдома лише кілька хвилин. Тобі вітання від Єнса, Мортене, сказала мама Петера Бенедикта. Він сказав, що зовсім не хотів, аби з тобою билися всі гуртом. То й добре, але я однаково не хочу, щоб він був моїм товаришем, відповів Мортен. Чудово тебе розумію, мовила мама Петера Бенедикта. Друга не можна нав'язати, його можна тільки самому знайти. Я дуже хотів би, я дуже хотів би, озвався Петер Бенедикт, глянув на Мортена і замовк. Як смачно, прицмокнув Мортен, ви дуже смачно готуєте канапки, мамо Петера Бенедикта. Якщо твій брат має нині лише 3 уроки, то варто вже виглядати його у вікно, сказала мама Петера Бенедикта. А ми станемо на коліна перед вікном і уявлятимемо, ніби летимо в літаку, запропонував Петер Бенедикт. Мені щось ніколи на думку не спадало, що можна гратися в літака, сказав Мортен. Третій поверх доволі високо, щоб бавитися в цю гру. Наш будиночок має тільки 2 поверхи, але якщо вилізти на горище... О, бачу Мартіна, мені вже час іти. Спасибі за все, ви дуже хороші. Ось твій светр, куртка, шапка й рукавички, нагадала мама Петера Бенедикта. Ніби нічого не забули, приходь іще до нас в гості. Дякую, то я полетів. І Мортен помчав униз сходами. Тільки не зустріти по того Єнса. Але Єнс із друзяками, мабуть, знайшли собі інше місце для розваг, бо внизу біля під'їзду на нього чекав лише Мартін. Добре, що ти прийшов, Мортене, сказав Мартін. Я боявся, що не знатиму, де тебе шукати. Правду кажучи, думав, що ти чкурнув додому. А що з твоїм обличчям, хлопче? Та пусте, удавано байдуже відповів Мортен. І більше не озвався й словом до самого дому.
А Мартін і не допитувався. Зате весь вечір уся родина була підкреслено лагідна з Мортеном. Навіть ніхто не сміявся, коли він з бабусею сіли в сани, щоб їхати в Доврські гори. Мортен довго не міг заснути. Лежав і про щось думав, а вранці раненько